У Нововолинській громаді циркулює вірус грипу типу А. Більша половина від усіх захворілих – це діти. І хоча спостерігається ріст захворюваності, інтенсивний показник на сімдесят чотири відсотки нижче епідпорогу. Про це поінформувала завідувачка Нововолинського відділення Волинського обласного лабораторного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталія Мариніна.
З початку епідсезону на грип та ГРВІ, який в нас розпочався ще із сьомого жовтня минулого року, на території громади перехворіло тисяча чотириста тридцять вісім осіб, що ск-, осіб, що складає два відсотки населення громади. Із числа захворівших п'ятдесят сім відсотків становлять діти віком до сімнадцяти років. Із них, звичайно, п'ятдесят вісім відсотків, ну, більше ніж п'ятдесят відсотків становлять школярі. Госпіталізовано з грипу і ГРВІ на, в період епідсезону п'ятдесят сім чоловік, летальних випадків на сьогоднішній день, слава Богу, ми від грипу не маємо. Як показав епіданаліз, за останні три тижні минулого року ми спостерігали поступовий ріст захворюваності на грип і ГРВІ. Ковід, звичайно, ніде не подівся, <clears throat> реєструємо поодинокі випадки на коронавірусну хворобу, але він є. За перший тиждень поточного року ми спостерігаємо незначне зниження захворюваності на грип і ГРВІ. Можливо, це навіть пов'язано з тим, що під час свят люди менше звертались за медичною допомогою до сімейних лікарів. Але відмічається все-таки ріст захворюваності на грип та ГРВІ. На території громади за перший тиждень поточного року, двадцять третього, <clears throat> на грип та ГРВІ, в тому числі і на коронавірусну інфекцію, захворіло сто двоє осіб. Серед захворівших тридцять один відсоток становлять діти віком до сімнадцяти років, ну інтенсивний показник у нас на сімдесят чотири відсотки нижче епідпорогу, який ми маємо <clears throat> на сьогоднішній день.
Зі слів Наталії Мариніної, найбільше на гострі респіраторні інфекції та грип хворіє молодь та люди середнього віку, адже вони соціально активні та працюють в організованих колективах. Щодо симптомів, то перебіг грипу в епідсезоні двадцять другого — двадцять третього років розпочинається різко із високої температури та ломоти у тілі.
Симптоми коронавірусної хвороби та грипу, вони подібні між собою, тому при найменших ознаках гострої респіраторної вірусної інфекції необхідно звернутися до сімейного лікаря для того, щоб своєчасно діагностувати хворобу і розпочати лікування. Усі хворі з симптоматикою ГРВІ, вони, звичайно, повинні обов'язково бути обстежені в першу чергу на коронавірусну інфекцію.
Найчастіше на грип і ГРВІ, як ми спостерігаємо, хворіють, <clears throat> хворіє молодь та особи середнього віку, оскільки вони найбільш на сьогоднішній день найбільш соціально активні. Вони постійно ходять на роботу і знаходяться в місцях масового скупчення людей.
Разом із тим, найбільш надійним способом захистити себе та рідних від грипу та ГРВІ досі залишається вакцинація, тож епідеміологи радять не зволікати зі щепленням.
Найбільш ефективний спосіб захисту на сьогоднішній день – це, звичайно, вакцинація. Одне щеплення захищає впродовж усього епідсезону. І передусім щеплення ми рекомендуємо ми рекомендуємо проводити людям, які входять до групи ризику, так званої підризику. Це в першу чергу медичні працівники, вагітні, особи старше шістдесяти п'яти років, яких можуть виникати надзвичайно великі ускладнення, також люди із хронічними захворюваннями, у котрих ризик ускладнень набагато вищий, ніж в інших осіб. А також ми звертаємо увагу на вакцинацію вчителів і тих, хто працює особливо в місцях масового скупчення людей. За останній тиждень на території громади щепилося від грипу <clears throat> чотири особи, а всього з початку епідсезону, тобто з жовтня місяця, щеплено сто сім осіб від грипу, з них восьмеро дітей і дев'яносто два медичних працівники. Якщо людина хоче щепитися від грипу, <clears throat> щеплення можна проводити впродовж всього епідсезону, вона повинна придбати вакцину в аптечній мережі. Якщо вакцина від ковід, ви знаєте, вона безкоштовна і нею можна щепитися, <clears throat> звернувшись до свого сімейного лікаря, то від грипу необхідно її купля-, закупити в аптеці. В той же самий день з дотриманням холод-, умов холодового ланцюга принести її <clears throat> до свого сімейного лікаря і в той же самий день отримати щеплення. Щеплення від грипу і коронавірусної хвороби можна отримувати в один день, але в різні руки. Ну, це вже за консультацією свого <clears throat> сімейного лікаря.
За даними Волинського обласного лабораторного центру контролю та профілактики хвороб, на Волині, крім коронавірусної інфекції та вірусу грипу А, циркулюють також парагрип, аденовіруси, ер ес-віруси, риновіруси та метапневмовіруси. Окрім того, епідеміологи звертають увагу на розповсюдження нового штаму коронавірусу під назвою ікс бі бі один п'ять, який вперше був виявлений у Сполучених Штатах Америки у жовтні двадцять другого року. За оцінкою Американського центру із контролю та профілактики захворювань, він уже посідає друге місце після оригінального підтипу «Омікрон». У ВООЗ повідомили, що новий штам коронавірусу ікс бі бі один п'ять вже виявили у двадцяти дев'яти країнах. Проводяться лабораторні та епідеміологічні дослідження, аби дізнатись, наскільки він є більш серйозним, ніж інші циркулюючі підваріанти.